Вітаю вас! Це відео, я сподіваюсь, сподобається дуже багатьом, а деякі навіть його запам'ятають. Чому? Ну, знаєте, в житті бувають такі випадки, коли вам приходиться давати покази слідчому. Буває, буває, буває. Навіть якщо ви це не планували робити, ну, знаєте, всяке. І от тоді ви думаєте, боже, що, як? От ви згадаєте моє відео, скажете, о, помню, помню, Охріменко розповідав. Зараз. Дивіться, я хочу вам розповісти, ну я декілька разів таке відео робив, але це вже таке якби класичне. Розповісти про ази, як треба правильно відповідати слідчому. Ну, якщо тут є слідчі, давайте помовчіть. Добре, не треба, не треба. Ну, будемо вважати, ви займаєтеся своєю роботою, <laughs> я поради даю іншим. Це не робота, це порада. Я розповім дійсно, ну, такі поради практичні з точки зору, якщо ну так трапилось, що вам треба давати покази. Причому пропоную таке цікаве відео. Дивіться, зараз буде вступне, воно таке трошки длинненьке буде. Я, скажімо, вам покажу всю картину, а потім хоп! І тільки для спонсорів. Справедливо? <laughs> Да. Ні, просто розумієте, от саму деталь, як, що, за чим, це я потім розповім. А зараз розповім вам саме-саме, ну, основне. Щоб ви зрозуміли, ну, щоб на чому базуватись. Давайте візьмемо абсолютно реальний приклад з української економіки і розглянемо його, ну, як ви знаєте, от я хочу це кейс, кейс, кейс. Давайте. Значить, давайте так. Ви працюєте в українській компанії, яка займається торгівлею. Немає значення. Магазин, інтернет, торгівля. І давайте, умовно скажемо, ви торгуєте смартфоном. Виключно, або там, технікою електроніки. Ким ви працюєте? Ну, скоріше за все, менеджером. Про менеджером. <laughs> У вас є, звичайно, керівник, який, скоріше за все, і власник цієї компанії. Правильно? Да. А ви менеджер. З точки зору офіційних документів, ви в нас голодранець. Чесне слово, голодранець. Ваша зарплата, ну, я так розумію, що офіційно ви отримаєте пів, скоріше за все, пів, пів мінімальної зарплати. І тоді всі от міжнародні аналітики, коли дивляться, говорять, яка у вас низька зарплата в сфері торгівлі? Три, що менше сто доларів. Ага. Знаєте, у нас люди дурноваті. За копійки працюють. О, це да.
<laughs> Ну, всі ж розуміють, що шеф вам дає в конверті. Так, да, не заперечую, цей конверт, ну, як би сказати, частково прив'язаний від обсягів продажу. Він в будь-якому случаї обіцяє, розповідає, рахує, але ну, час від часу буває триста доларів, буває п'ятсот. Та, напевно, і все. Ну, зрозумієте, будь-який власник, він же ж теж хоче заробити. Але що відбувається в вашій компанії? Час від часу вам привозять смартфони. І шеф говорить, оформ. Тобто, іншими словами, ви берете ці смартфони, причому самі звичайні, класні, нові, і починаєте малювати документи. Тому що ви знаєте, що ці смартфони чи у Джорика, чи у Самвела, і добре розумієте, що це саме звичайна контрабанда. Хоча, можливо, якщо я вас питаю, то ні, ні, ми контрабандою не торгуємо. А, ну така звичайно. І ви оформляєте документи. Ну, звичайно, як завжди, там є фіктивні підставні компанії і так далі. Тобто, ну, класика. Та, це потім продає. І тут є такий нюанс. Скоріше за все, ну, знов таки, я не знаю, як вас, але в таких більш-менш компаніях є така традиція. Що якщо продавати по безналу, безготівково, одна ціна. Якщо готівка, друга. А якщо за долари, ще третя. І, звичайно, тільки за долари воно ще саме дешеве. І ви тоді думаєте, о, хвилиночку, а що це тут? Ви йдете в свою знайому фінансову компанію, берете позику, дуже дивуються, навіщо вам позика така, ну, там, майже шістдесят відсотків. Нічого, нічого, сидять, сидять. <laughs> А потім йдете до свого обмінника, міняєте на валюту. Да, там теж курс стараєтесь так знайти, і коли берете фінансову компанію, теж торгуєтесь, говорите, ні, давайте мені там не шістдесят, давайте за тридцять шість, я ж ваш постійний клієнт. А потім приходите шеф, говорить, дайте я викуплю тут, тут, тут. За доляр, за доляр. Так? У вас появляються смартфони, а далі, хоп! Відповідно, яка це друга, о, і, да, ну, там ви дивитеся, щоб не дуже припригнуть, або ваш, або ваших родичів, ну це немає значення. І хоп, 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 хоп! Ха-ха! І непогано заробили. Ой, непогано, ой, непогано! Тому що ціна була низька. Ну, якщо вони дуже жадібні, то, скоріш за все, ви націните так, що у вас був дебіт. Ну, ціна нижча, ніж по ринку. І тоді сила наших соціальних мережі плюс інтернету, людина дивиться, о, ти диви, така сама і дешевше. Ну, так я, звичайно, тут куплю. <laughs> А, а, а! І у вас, ну, штука може бути. Може навіть буде дві, ну, залежить, наскільки ви дійсно такий крутеличок. А! І тоді ви От тоді дійсно ніхто не може зрозуміти. Як же так? Ви отримаєте сто доларів, працюєте на цього мерзотника, він вам не платить. Весь день карячитесь. І задоволений. І тут нову автівку купив, квартиру купив. Боже мій, без кредита! В Європі там люди працюють як прокляті. Всі в кредитах. Розда... Але виняв. Хоп! <laughs> Ні, я розумію, що це дійсно дуже багато факторів залежить від іншого, але дійсно у нас сьогодні, як би там не було, є дуже багато компаній, які торгують контрабандою. Якщо ви там працюєте, то ви теж можете до цього присосатися. Хтось не працює. Я, я знаю багато людей, які от мені говорять, я от боюсь, нема. А другі дійсно включаються і... І тоді, коли говорять їм, хлопці, рвіть зараз. Тому що вступом в євроспільноту у вас не буде цього. Розумію, говорять, да, да, ми розуміємо, це правильно. А дурні думають, да ні, ні, це буде завжди. Ні, завжди не буде. Але зараз да, є. І все добре, і все дуже добре. Але тепер підходимо до того моменту, коли хлоп! <laughs> І маски шоу зайшли. І не просто зайшли, а хлопнули вас з контрабандним товаром. І от тут починається відео для спонсорів. Нагадую, що для того, щоб бути спонсором, є кнопочка «Спонсорство». Тисніть цю кнопочку, там є «Дешевше не буває». Ну, це для всіх якраз це відео ексклюзивне. І є клуб економічної мудрості. Ну, це чисто така економіка. Так що, якщо вас цікавить, як відповідати слідчому, сюди. А якщо вас не цікавить, ну тоді взагалі не знаю, що вас цікавить. А спонсорів свого каналу <laughs> вітаю. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або «Дешевше не буває», або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.